Добрий день, ручки! Плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки! Туп, туп, туп. Добрий день, дітки! Всім привіт!
Дивіться, малята, до нас прилетіла пташечка і принесла цікаву історію.
Давайте розглянемо, яку історію намалювала художниця фарбами. На дереві збудували гніздечко пташки. У мами пташки народилися пташенята. Сидять пташенята в гніздечку, ротики відкривають, їсти просять. Прилетіла мама пташка, стала посередині гілочки та й думає, комусь діток черв'ячок віддавати. Цьому дала, і цьому, і цьому. Всіх нагодувала. Аж раптом дивиться, немає найменшої пташечки. Озирнулась навколо. Де ж ти поділася, пташечка, донечка? Сидить вона на самому краєчку гілочки, ніжки спустила і розмовляє з черв'ячком. Не боїться пташка сидіти на краєчку гілочки, бо знає, мама поруч. Посередині гілочки пташка мама, з краю гілочки пташенятко. А тепер давай пограємо. Покажи маму пташку посередині гілочки. Так, ось вона. Покажи пальчиком усіх пташенят у гніздечку. Ось одне, ось друге, ось третє, ось четверте, ось п'яте, ось шосте. Молодець. А тепер відшукай того, хто літає навколо гілочки. Ось один жучок, ось інший жучок, жучок зверху та жучок знизу. А тепер проведи пальчиком по гілочці до самого її краю, де сидить пташеня. Побіг, побіг пальчиком до самого краю. Молодець, до побачення.